Хто ти, дівчинко гарненька?
Українка я маленька.
Хто ти, хлопчику маленький?
Українець я маленький.
У якій живеш країні?
В незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі!
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина!
Як здобути її волю?
В боях люди серед поля!
Хто боровся за Вкраїну?
Весь народ в лиху годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
У що віриш, дитя миле?
В Бога й славу України!